Ви коли-небудь замислювались, чому в США так довго існував сухий закон? Або чому звичайне пиво раптом стало небезпечним ворогом нації? Виявляється, за цим стоїть не лише боротьба з алкоголем, а й політика, війна та навіть національна ненависть. Сьогодні ми поговоримо про те, як Перша світова війна перетворила американців німецького походження з поважних громадян на ворогів. І як це врешті призвело до появи сумнозвісного сухого закону. Сполучені Штати завжди були країною емігрантів. У другій половині 19 століття мільйони німців переїхали до Америки у пошуках кращого життя. Вони будували міста, працювали на фабриках, відкривали бізнеси. Особливо їхній вплив відчувається у сфері пивоваріння. Такі сьогодні відомі бренди, як Budweiser, Miller, Pabst – усе це спадок німецьких мігрантів. Пиво у США наприкінці 19-го, на початку 20-го століття було таким же символом німецької культури, як сосиски чи традиційні фестивалі. До Першої світової війни німці вважалися чи не найуспішнішою етнічною групою в США. Але все змінилося після 1914 року. Коли в Європі спалахнула Перша світова, США залишалися нейтральними, але з часом втягувалися дедалі глибше. Американські заводи продавали зброю та продукти, банки видавали кредити союзникам. А головним ворогом союзників була Німеччина. І тут почалася справжня трагедія для мільйонів американців німецького походження. Газети рясніли заголовками «Німці – варвари», «Гуни нищать Європу». Пропаганда малювала німців ворогами цивілізації. Звідси й народилася хвиля ненависті. У США почалися напади на людей із німецькими прізвищами. Їх могли звільнити з роботи тільки тому, що вони занадто німці. Були випадки самосуду і навіть лінчування. Міста й вулиці з німецькими назвами поспіхом перейменовували. Німецьку мову перестали викладати у школах. Оркестри відмовлялися виконувати Бетховена та Вагнера. Але найбільше дісталося пиву, адже пивоваріння у США було майже повністю в руках німців. І от пропаганда заявила: «Падлюки німецькі нас споюють». Антиалкогольні рухи, які й до того існували, раптом отримали новий аргумент – пиво – це зброя ворога. Звідси до ідеї сухого закону був один крок, адже боротися з алкоголем означало боротися із німцями. Антиалкогольні організації, такі як Жіноча християнська спілка тверезості чи Антисалунна ліга, вже десятиліттями вимагали заборонити алкоголь. Вони говорили про мораль, сім'ю, злочинність. Але саме під час війни їхні аргументи отримали політичну вагу. Якщо пивоварні належали ворогам, то заборона алкоголю – це патріотичний крок. У 1919 році була ухвалена 18-та поправка до Конституції, і в США офіційно почалася ера сухого закону.
А що сталося далі, ви, мабуть, знаєте. Замість здорової та тверезої нації США отримали бум мафії, підпільних барів і бутлегерів. Люди пили не менше, ніж раніше, але тепер на цьому заробляли кримінальні угрупування. І все ж варто пам'ятати, одна з причин появи сухого закону – це не тільки турбота про мораль, а й хвиля ненависті до німців під час Першої світової війни. Отже, історія сухого закону – це не просто історія про алкоголь, це історія про війну, пропаганду і про те, як швидко суспільство може перетворити сусідів і співгромадян на ворогів. Тож наступного разу, відкриваючи пляшку пива, згадайте, колись воно було символом цілої культури, а потім стало небезпечним ворогом США.